Всім привіт! З вами канал Темної літератури «Начитай», і сьогодні в нас в гостях збірка сплаттерпанк оповідань «Свині» від Фензін Підвал. «Свині» – це не просто збірка, це виклик. В дві тисячі двадцять першому році Підвал повертається до сплаттерпанку зі своєю оновленою провокаційною антологією і вкотре не шкодує читача. Це книга не для тих, хто шукає розваги, вона для тих, хто готовий зазирнути в дзеркало і побачити найтемніші куточки людської душі. Сплаттерпанк – це не просто горор, це літературне насильство. Жанр, котрий готовий розказати те, про що інші жанри мовчать. Він показує суспільство, яким воно є насправді, його гнилу мораль, божевілля, збочення, насилля, апатію, голод, котрий вміло замаскований під тонким шаром цивілізації. Свині втілюють це сповна. Це життєві історії, в яких людське перетворюється на тваринне, і це не метафора, це реальність. Тут немає місця жалю, романтизму чи геппі-енду. Тут є тільки кров та смерть. Особливості збірки є те, що елементи класичного горору переплітаються з елементами сучасного соціуму. Оповідання не лише лякають, вони змушують задуматися. Користуючись нагодою, хочу повідомити, що в Фензін Підвал зараз проводиться конкурс для нової збірки, в яку потрапити можете саме ви. Тому пишіть і будемо читати. В першому коментарі буде закріплено повідомлення, де можна придбати ось таку красу. Правда, тільки в електронному варіанті. З вами був Гудзик, канал «Начитай». До зустрічі на нових химерних сторінках.